Сьогодні на театральній площі біля стенду Небесної Сотні відбулася акція пам'яті загиблих героїв. Матері та дружини зібралися, щоб вшанувати тих, хто віддав життя за свободу України, і нагадати, що війна почалася саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли на Майдані пролилася перша кров. Вони хочуть донести, що боротьба триває, потрібно пам'ятати, єднатися та продовжувати виборювати майбутнє України.
Пішли перші захищати Україну е, в своїй одежі. Мій син офіцер, так, він мав форму, а було багато добровольчих батальйонів, які пішли в, в своєму одязі, без броніків, без касок, без е, будь-якого захисту. І вони щитом стали е, самі перші на кордоні, щоб Росія не захватила нас. Ну, і вісім років втримували, втримували е, е, агресора на кордонах східних, поки не почалося повномасштабне вторгнення.